Знаєте, що це нелегально? І все одно їдете.
Скільки вам дають там? Чи скільки ви там пощастить? Скільки? 300 в день, да?
Ну, ви казали, що ви в'юнів проїхали ловити, але щось вудок у вас немає.
Руками.
А лопата для чого?
Щоб глушити.
То це ж теж заборонено.
Яке заборонено? Глушити не можна.
Ішов, гриби збирав. Заставили мене закопати яму, я тут не був, не копав.
Позавчора група невідомих осіб, які ми сьогодні встановлюємо, незаконно почала проводити роботи по видобутку бурштину на території Маневицького району. Було проведено перші заходи по припиненню цієї незаконної діяльності. Органи правопорядку максимально старалися роз'яснити людям, що це все всупереч закону. Проте, незважаючи на відповідні попередження і розмови, які велися, кількість бурштинокопачів різко збільшувалася. Я можу сказати так, що 95% від людей, які були на цій території, знаходилися, це були не мешканці Волині. В основному це представники громади Рівненської, Львівської, Житомирської областей. Управління Міністерства внутрішніх справ, враховуючи незаконність цієї дії, було відкрито кримінальне провадження. І в рамках цього кримінального провадження нами були проведені відповідні оперативні дії.
На місце події, коли прибула слідчо-оперативна група, було встановлено близько 300 осіб на початковому етапі, які займалися незаконним видобутком бурштину шляхом застосування лопат, тобто копали вручну. На даний час нами вжиті всі необхідні заходи для того, щоб припинити незаконний видобуток бурштину.
Оскільки до кінця дня кількість людей збільшилась до 1000 чоловік. Вчора було прийнято рішення за погодженням з Міністерством внутрішніх справ для направлення додаткових сил і засобів з інших регіонів України. Сьогодні задіяно відповідно більше 500 працівників правоохоронних органів, лісової охорони, а також представників громадськості, більше 200 чоловік. З 8 години ранку було вже затримано 20 осіб, які пересувалися на автомобілях, яких було при собі відповідно знаряддя вчинення злочину, це лопати і бурштин. На даний час близько кілограма бурштина вилучено, а також вилучено в осіб, які пересувались на автомобілях з даної території, близько 200 тисяч гривень. Екологи будуть підраховувати, які нанесені збитки, і будемо ці всі збитки приділяти безпосередньо людям, які приймали в цьому участь.